Я запитала би в Екзюпері, якби він повернув з того польоту, чи бачив він високо угорі троянди, що зростають з крові й поту. Я з ним поговорила б про той плащ, який бронею мав для нього стати, про те, як без останнього «пробач» він рвався в небо, бо хотів літати… Його давно немає на землі, кружляє в поросі неприбрана планета, а в його небі замість журавлів приручені й приборкані ракети… Удав готовий проковтнути світ, слона цілого вже йому не досить. Сліпі й безкрилі мріють про політ, і навіть вже й плаща ніхто не просить… Зітхає постарілий сивий лис, він так і не діждався рівноваги, бо в цьому світі все, як і колись, кохають і стріляють для розваги… Та, може, десь, загублений в пісках якоїсь несходимої Сахари, Маленький Принц з надією в очах ще виглядає літака з-за хмари…